Що робить дрон дроном? Польотник? Рама? Звісно, що ні. Це мотори. Саме завдяки ним ця купа заліза і пластику стає літальним апаратом. Але якими вони бувають, що роблять та який слід обрати? Нумо розбиратись. Почнемо з того, що від вибору моторів залежить, як швидко дрон літатиме, наскільки точно він реагуватиме на ваші команди, чи зможе нести додаткове навантаження та скільки часу проведе у польоті. FPV-пілотів мотори є найпершим, на що потрібно подивитись. Від них залежить усе: від плавності маневрів у фрістайлі до максимальної швидкості на трасі чи стабільності під час далекого польоту. То як працюють мотори для дронів? Колекторні або безщіткові – brushed. Один із найпростіших видів електродвигунів. Він складається зі статора з обмотками та ротора з колектором, на який подається струм через щітки. У момент подачі струму виникає магнітне поле, яке змушує ротор обертатись. Така конструкція має суттєву перевагу – низьку вартість і простоту виробництва, що робить безколекторні мотори популярними в іграшкових дронах та бюджетних моделях. Проте недоліків набагато більше. Щітки швидко зношуються, виникає тертя, що призводить до втрати потужності, підвищеного нагріву та короткого терміну служби. Для серйозних FPV-польотів ці мотори не підходять. Безколекторні або ж безщіткові – brushless. Це стандарт сучасних FPV-дронів. Вони складаються зі статора з обмотками та ротора з постійними магнітами. На відміну від колекторних моторів, струм тут подається не напряму, а через електронний регулятор швидкості ESC, який почергово вмикає обмотки, створюючи обертове магнітне поле. Магніти ротора слідкують за цим полем, і мотор обертається з великою швидкістю та точністю. Це своєю чергою забезпечує високу ефективність, значно менший знос, низький рівень шуму, чудову чутливість до команд і тривалий термін роботи. Саме завдяки цим якостям колекторні мотори застосовуються у більшості дронів для перегонів, фрістайлу, кінозйомки та long-range польотів. Ні характеристики моторів. Розмір статора вказується в форматі 2207 або 1504. Перші дві цифри означають діаметр статора в міліметрах, а другі – його висоту. Чим більший статор, тим більше крутного моменту здатен створювати мотор, що дозволяє обертати важчі пропелери і надавати дрону більшу стабільність у польоті. Наприклад, мотор 2207, 22 мм діаметру і 7 мм висоти, найкраще підходить для 5-дюймових дронів і забезпечує оптимальний баланс між потужністю та ефективністю. Мотор 2807 має ще більший момент і здатний обертати важкі пропелери діаметром 7-8 дюймів, що робить його ідеальним для далеких польотів та тривалого утримання апарата у повітрі. Таким чином, розмір статора безпосередньо впливає на можливості мотора у плані тяги та контролю над дроном.